Вітаю, друзі. Тут такий собі Пригожин, який назвався директором Ч В К «Вагнер», раптом призупинив вербовку зеків і кинувся в традиційне для російського політикуму фріківство. Тобто черговий його фрікський випад зводився до того, що треба з українцями разом захопити всю Європу, <clears throat> потім подарувати Україні Францію, Італію, ну тобто південь Європи. Ну, ця худоба навіть не уявляє, якої біди вони наробили українцям, щоб українці з ними на одному гектарі сідали. Але Бог з ним. Питання в тому, що Пригожину, крім бізнесу, залишається фріківство чи фрікерство, тому що його ресурси обмежені. По-перше, проти Вагнера почали оголошувати цілі пакети санкцій. Це означає, що його пересування по світу тепер обмежене. Всі їхні трюки в Південно-Африканській Республіці, в Малі тепер припиняються. І це, до речі, щодо Малі, це такий реванш президента Макрона, оскільки французів з Малі видавили дуже брутально П В К «Вагнер». Ну, треба нагадати, що в Росії немає ніякого законодавства на предмет приватних військових компаній, але ці компанії плодяться вже з такою швидкістю. Тобто охоронні компанії кожного великого холдингу, а дуже часто в холдингах по кіль-, ну, кілька десятків тисяч охоронців існує, по десять, п'ятнадцять, двадцять, тридцять, сімдесят, особливо де великі металургійні комбінати, рудники і тому подібне, багато транспорту, супроводження колон і тому подібне. Тепер вони починають прикуповувати озброєння, таке загальновійськове, БТРи, протитанкову зброю, міномети. Ну, це прекрасно, я вважаю. <laughs> Це, це чудово, але зеків вже е, вербувати Пригожину не випадає. Чому? По-перше, спрацювало кілька факторів. Перший фактор, коли в середовищі кримінальному Знайшлися люди, які е, обізвали Пригожина, ну, культурно кажучи, геєм з усією зеківською атрибутикою. І це понизило його потенціал е, впливу. Тобто на зонах його почали дещо насторожено сприймати. Але в чому, власне, полягав успіх у вербуванні зеків з боку Пригожина? Схема дуже проста, як все в Росії. Спочатку зони починають жорстко трамбувати. Трамбували ці зони десь не менше як півроку. Готували, так би мовити, таку нестерпну атмосферу, щоб тільки з'являвся хоч якийсь, якась лазівка, щоб злиняти з зони, народ масово валив у цю лазівку. Тобто це, це така комбінована гра. І е, частину зон за півроку так зачмирили, що ці сидільці ломанулися на вихід з присвистом аж. Тим більше, що Пригожин їх особисто прилітав в зони, обіцяв там золоті гори, ну і відповідно купилися багато. Потім по кримінальній пошті пішла інформація, що навербованих зеків гине, ну, мінімум дев'яносто вісім відсотків. І це стало страшно. Раптом схаменулися і зрозуміли, що краще сидіти в зачмиреній зоні і, і в ШИЗО місяцями, ніж піти і здохнути на полях України. Тому е, Пригожин, доки в нього ще е, лишався якийсь потенціал впливу і можливість е, тиснути на Генштаб і брати якісь додаткові озброєння, доти він ще засилав своїх покупців, так би мовити, по зонах, але персонально вже не їздив. На цих покупців зони вже не велися, тому що кримінальна пошта донесла, що ну, фактично ви їдете на смерть, хлопці. Тому е, цей канал, спочатку обламався канал е, постачання більш-менш якісного озброєння, потім, по суті, Пригожина так піддавили після е, Бахмута, після фактично вичерпання його людського ресурсу на цій війні. А він випалив цей ресурс з такою швидкістю, що навіть якщо хтось розраховував за рахунок цих вагнерівців охороняти свої активи після воєнної Росії, то вряд чи, навряд чи вже знадобляться ці зеки, бо їх вже немає, по суті. Тому і в П В К «Вагнер» лишилося тільки кістяк і певна частина колишніх військових, які мали контракти. Ну, в основному то «Вагнер» записувалися спочатку, щоб пограбувати Донбас, потім, щоб пограбувати трошки Лівію, потім трошки пограбувати Африку. Ну, так, дограбували. Спочатку дістали по зубах в Лівії, в Сирії красиво їх американці випалили кілька сотень. Ну і на тому їхній героїзм закінчився. Ті, що більш-менш кваліфіковані, підготовлені військові, я думаю, що десь в, ну, в межах батальйону притримує їх Пригожин для своїх потреб, а все інше то фактично вже вигоріло. Тим більше, що Генштаб акуратно видавив Пригожина із фронту, по суті, тому що ці легенди кримінальні, які ходили, вони урівнювали російську армію з криміналітетом. І ну, генералітет російський в якийсь момент сам злякався того, що, ну, що зеки виглядають часом бойовитіше від військових, тому їм, їм ця ну, змагальність із вагнерівцями шкодила репутаційно, і тим більше, що генералітет умів замилювати будь-яку ситуацію. Тобто окозамилювання – це ж головне, головний талант для російського військового. Імітація імітації, щоб імітацію ще й поганяло. Тому генерали з поверненням Герасимова до управління військами, генерали акуратно відшили цю шоблу, щоб вона не зливала інформацію про реальний стан речей, оскільки там у них, ну, було маса всяких каналів інформаційних на підсосі, які зливали, яким зливали масу інформації. Ну і Пригожин полюбляв козиряти, як він вправніше від армії досягає якихось цілей. Ясно, що особливо то він нічого не досяг, але вдобрити е, тілами сидільців українську землю він умудрився добре. Тому, по суті, трапилося вичерпання е, цього найманського ресурсу, трапилося випадіння політичної ваги. Просто Пригожина так акуратно змили зі столу, за яким він думав, що, ну, уявляєте, як тарган на столі, він думає, що він вечеряє разом із гостями. Потім його змітають і, ну, тому його, по суті, так трошки підмели під стіл, хай посидить під столом, якщо він взагалі потрібен буде для якоїсь політичної роботи, оскільки справді нинішня російська піраміда владна, вона побудована більше на криміналітеті, ніж на е, державному регулюванні, на поняттях. То рапт, раптом людина, яка шарить в поняттях, ще знадобиться. Всі ж пам'ятають, що Пригожин щільненько пов'язаний із друзями Путіна по кооперативу «Озеро», зокрема Ковальчуками. Тому втрата ваги Пригожина – це, можна сказати, Ковальчуки поставлені на паузу. Вони самі не розуміють, з чим вони вийдуть із цієї війни. Всі їхні, всі їхні прожектерство на предмет захоплення території і тому подібне вперлося в те, що санкції добивають Росію. І найголовніше, їхня особиста персональна перспектива є дуже каламутною. Ну, тобто вона не каламутна, їх чекає лава підсудних. А їм не хочуть. Їм достатньо того, що Пригожин відсидів за всіх, вони вважають. І якщо вони розраховували, що Пригожин ще відсидить за всіх разок, то, по-моєму, Пригожин не дурак. <laughs> Він сидіти за них не буде. Ну, така десь картина. Тому, знаєте, коли трапився в Україні оцей ганебний випадок із придурками із Івано-Франківська, які влаштовували п'яні вечірки і знімали якесь похабне е, відео з дівчатами, які, ну, не в стані були собою, не розпоряджались собою. Це огидно. Але, знаєте, коли під шумок раптом медіа повідомляють, що четверо з шести вже отримали повістки, комусь в Україні дуже хочеться криміналізувати Збройні сили, ті, якими ми гордимося. Це недопустима річ. Тому маємо досвід Пригожина і Росії на увазі, але робімо свої справи, не використовуючи практики авторитарних країн в побудові української демократії. Власне, тому ми й переможемо, що ми за демократію. Слава Україні! Поділіться цим відео, поставте вподобайки, порадьте друзям, аби наша аудиторія зростала. Дякую вам.